Я купляла їх в Sephora, так що це 190 мл. А двоє, не знаю, потім покажу, чи я це передістати буде. Я хочу показати, як ми спливаємо. Це папа, місто. Ми коли чаємо, всі ми так чайки, чи як називається, птахи, баклани, чайки, я хочу чайки. Так літають красиво дуже. Все, може, завтра ми будемо чилити віки. От вони такі смішні, от, потім якось так, ми коли вечеряли, вони так гарно, не гарно, а смішно якось так перевертаються. Ой, я хвилину записую, треба вже це закруглятися. Я от вам зачесуюся і вже йду на свою вечерю. Мілана знову десь побігла з подружками бавитися. Такі смішні вони, ці птахи. Я мушу записати відео, як вони прощаються. Папа, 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 папа. Ось. Полетів, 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 полетів. Я зараз бігом собі зачіску буду робити, тому що 17:40, ми зараз, я покажу, зараз покажу, ми вчалюємо 17:40 і до 18 у мене вечеря. От я встигла прийти, прийняти душ, закидати якісь трошки сторіс, і все. У мене така, ще хотіла хвастануть, я ж купила собі от на день народження. Я їх вже мала, тому я вирішила на день народження собі розпалити. Я купила собі три види парфум, це Saint Laurent Black Opium, і я купляла їх в Sephora, так що це 190 мл. А двоє, не знаю, потім покажу, чи я це.
Тепер я показую другі парфуми. Перші купила я ніби сама собі. Я просто обожнюю парфуми. У мене їх має бути мільйон. Я дуже люблю багато різних парфумів з різними смаками. Я їх чередую, комбіную там. Ну, тобто, така я специфічна щодо парфумів. Родрігес купила, я їх мала, тому я їх купила вдруге. Вони взагалі в магазині 135 євро, на них дали знижку, я їх купила за 100 євро, і це ніби мені буде подарунок від моєї мами. Тому що мама сказала, що скине мені на карточку 100 євро, щоб я собі тут на лайнері щось купила. Мам, я купила від тебе подарунок. Ось, це твій подарунок. Ну, я його собі вручу 6 серпня, добре? Просто в Гену мені чомусь хотілося зробити ці покупки. Мам, я знаю, що ти мене дивишся, я тебе дуже люблю. Дякую. Я буду зізнаватися в своїх слабкостях. У мене одна з найбільших слабкостей – це те, що я солодкоїжка. І я сьогодні собі вирішила зробити свято шлунку. Мілана мене просто покликала до себе в маркетплейс, де вона їла з дівчатами. І я вирішила ось побавитися. Ось еклер, корзинка, якийсь тортик, не знаю, який, я не знаю, що зараз буду тут, що тут таке. Ой, не можу дістати через камеру. Поняття немає, якісь там горішки, щось присипано. Одним словом, та, і чай. Щось захотілося свята, а так як алкоголь не вживаю, буду їсти солодке. Смачного. Я буду зізнаватися в своїх слабкостях. У мене одна з Але то був ще не кінець. Оце буде вже кінець. Мені оцей сподобався дуже, і еклер сподобався. Але я забула, чи я цей повторювала, а чи цей брала. Вже не знаю. Оце я зараз з'їм і все. Ніяких театрів, ніяких басейнів, і я йду спати. Спати йду. Це я нажрусь, як нап'юсь, типу, і все. І в мене повний релакс. Але то був ще Воно автоматично телефоном заставляє час. Всю ніч ми йшли і був шторм, качало, але мені нормально було, тобто воно не було страшно. Ну, така трохи зміна була, бо в перший раз на лайнері такому величезному, йти на горіше, дев'ятий поверх, і воно так тебе туди-сюди підкачувало. Я не можу сказати, що коли качається, якийсь там посуд їздить на столі. Ні, зовсім все стоїть спокійно, але ти відчуваєш цю качку. Мене не укачує, тому все окей. Івана взагалі не розуміє, що таке качка. Вона каже, мені по кайфу, як в машині їдеш, ніби хочеш, тебе воно ніби укачує, як заснути. Гарного всім дня.
Ми підходимо в порт. Тут щось такі кораблики. Там ще десь є. Ми підходимо.
Ага, і там ще он є. Odyssey Seas є. Odyssey Seas. Я його навіть зразу і не побачила. Так, тут багато швартується. Ще ось два лайнера підходить. Ну, це Експлора ми бачили вчора в цьому Генуя, а той другий я ще не бачила. Туї, якісь круїзи з Туї пише там на самому лайнері, а Туї, не знаю, що за Туї. Заходите в Туї, в компанію, от хто питав мене за круїзи, і дивитесь там частину не відпочинки на морях, там Турція, Єгипет, Європа і пішло-поїхало, а дивитесь круїзи прям в частині Туї. От вони теж мають свої лайнери. Наскільки вони хороші, я не знаю. Але вон там діти якісь бігають на горі. Ага, і там ще он є. Odyssey Seas є. Odyssey Seas. Я його навіть зразу і не побачила. Так, тут багато швартується. Ще ось два лайнера підходить. Маслини чи оливки, маслини, омлет, салат, огірок, баклажан. І тут трохи фруктів, чорнослив і буквально там грамусів горішків. Водичка, буде ще кава.
Може вже почати музику записувати, а не просто щось говорити. Вікна в нас такі трохи з краплями води, тому що ми йшли сюди, був шторм всю ніч. Хочу похизуватися, я купила вчора собі сумку Victoria's Secret, оскільки я сюди їхала зі спортивною сумкою і не брала пляжну сумку. Вона в мене в квіточки, і щось мені не захотілося сумку в квіточки, захотілося таку просту однотонну сумку. Ну, рушник покласти, там крем для засмаги таке, і піти собі до басейну, щоб було комфортно. Так, якраз же